23 липня у центрі столиці жінка намагалася підірвати кафе. Як повідомили в СБУ, для вчинення злочину вона планувала залишити у кав'ярні два саморобних вибухових пристрої загальною потужністю майже 1,5 кілограма у тротиловому еквіваленті.
За матеріалами справи, російські спецслужбісти планували дистанційно підірвати обидва СВП у вечірню годину пік, щоб вбити максимальну кількість людей. Співробітники СБУ викрили ворожий задум і затримали фігурантку на гарячому, коли вона зайшла до кафе із захованими в сумку СВП. Як встановило розслідування, російське замовлення виконувала киянка, яку окупанти завербували для вчинення теракту під чужим прапором.
За даними СБУ, зловмисниця одержала від російського куратора геолокацію місця, де мала б залишити вибухівку. СБУ запобігла теракту. У фігурантки вилучили телефон із доказами її контактів з окупантами. Наразі вирішується питання щодо кваліфікації її дій. У Ромнах, що на Сумщині, чоловік побив та задушив рушником свою знайому. Як повідомили в поліції області, напередодні ввечері 58-річна жінка прийшла в гості до свого 56-річного знайомого. Під час спільного розпиття алкогольних напоїв між ними виник конфлікт, у ході якого господар завдав жінці численних тілесних ушкоджень, після чого задушив її рушником.
З місця події вилучені речові докази, зокрема знаряддя злочину. Затриманому вже повідомлено про підозру, йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Нині встановлюють усі обставини жорстокого вбивства. На Вінниччині місцевий фермер утримував людей у трудовому рабстві. Як повідомили в поліції області, 61-річний чоловік із Хмільницького району наймав працівників для догляду за великою рогатою худобою, підшуковуючи їх серед осіб у вразливому емоційному стані. Обіцяв стабільний заробіток, житло та харчування, але замість цього змушував до важкої праці без оплати. Під приводом офіційного працевлаштування фігурант забирав у людей документи та не повертав їх, обмежував пересування, контролював виходи за межі господарства. Правоохоронці викрили зловмисника у червні, визволили з трудової експлуатації чотирьох людей, а під час обшуків вилучили речові докази протиправної діяльності. Чоловіку оголосили про підозру, йому загрожує до 12 років ув'язнення. Заробляли на охочих незаконно перетнути кордон. Нацполіція викрила групу шахраїв, організовану уродженцем РФ. За даними слідства, зловмисник обіцяв допомогти чоловікам мобілізаційного віку отримати документи, які дають право на виїзд за межі України. За отримання так званого білого квитка фігуранти вимагали від 7 до 10 тисяч доларів. Однак необхідні папери замовники отримували фальшиві. Злочинну схему налагодив 44-річний раніше судимий киянин, уродженець Росії. Він залучив спільників, мешканців села Софіївська Борщагівка, що на Київщині, 25-річного чоловіка та 23-річну дівчину. Організатору групи та двом його співучасникам оголошено про підозру. За скоєне підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.